Доброго дня, з вами мій влог «Нічого святого» з Сергієм Поярковим. Я той художник, який може образити кожного. Я дуже був здивований, що Сашко Положинський, є такий персонаж, почав працювати на Путіна. Ну, якщо послухати те, що нам от нещодавно сказав полковник Червінський, то виходить, що Положинський працює на Путіна і Росію. Ну, він просто працює на офіс президента Зеленського. Тому я у себе в телеграм-каналі даю його цитату, і у мене на телегі інтерв'ю з полковником Червінським. Положинський написав, що у війні 100% винувата Росія і Путін. А Зеленський абсолютно не винуватий. Він не готовий це обговорювати. Винувата тільки Росія і Путін, а всі інші пішли. Тому що він так вважає. Я не знаю, він дурний, чи йому дали грошей, чи просто не хочеться полишати тепле місце на цьому військовому радіо, куди його влаштували. І, головне, контролюються офісом 100%. Але Сашко Положинський, не, я вам поясню, чому він працює саме на Росію своїми дурнуватими тезами. Тому що це не Путін вивів війська з півночі Києва. Це не Путін розмінував Чонгар, а Зеленський. Зеленський допоміг Путіну і Росії. Це факт. Послухайте полковника Червінського. Він дає цілу низку свідоцтв того, що Зеленський і його команда свідомо, свідомо працювали на ворога. Вибачте, у нас Путін зараз обкрадає українську армію. А чому Положинський бреше, що він не чув про яйця по 17 гривень, про те, як літні куртки в зимні якимось чином перетворюються, що у нас крадій на крадії сидить в офісі президента 5-6 дефективних менеджерів. Положинський не чув, що вся світова преса каже шалене хабарництво. Положинський бреше, що він не знає, що і Блінкен казав, і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс. Всі казали, такий самий ворог, як Путін і Росія, корупція української влади. А хто у нас влада? У нас влада Єрмак, якого поставив Зеленський. Положинський не може бути настільки тупим, щоби не знати, що повноваження президента Зеленський передав Єрмаку. Я дуже хочу після війни, щоби запитали побратими Сашка Положинського, нащо він з себе, вибачте, корчить ідіота. Я не вірю, що він цього не знає. Це або тупість, або продажність, або бажання сидіти на теплому місці і вякати виключно те, що попросили вякати в офісі. І головне, Сашко ж Положинський такий не один. Там є ціла купа позитивних блогерів.
Коли ви поговорите з хлопцями, які реально воюють, у них абсолютно не така точка зору, яку хоче мати Офіс президента. Вони прекрасно розуміють, що саме Зеленський поставив Баканова, який провів десятки шпигунів Путіна. Це Зеленський їх призначив. Що значить, Сашко, всі інші думки, от тільки Путін і Росія ідуть. Ти сам дивись, не піди, тому що є те, що сказав полковник Червінський, що Єрмак з Зеленським прздали операцію вагнерівців. Вони розмінували Чонгар, Порох тричі доміновував, три рази Зеленський розмінував. А хто казав, що
Якщо да, оце я буду давати гроші на армію, у мене ж не вистачить грошей на дорогу.
І його оточення не вкраде мільярди? Сашко, у нас Зеленський і його свора вкрали мільярди. Що значить тільки Росія і Путін? Тобто ти хочеш сказати, що ми повинні не помічати, як український бюджет, українську армію обкрадають і допомагають Росії і Путіну Зеленський і його оточення. Тобто ти з ними співучасник їхнього злочину. Ти під цим підписуєшся, що ти покриваєш злочин, який зараз коїться, тобі не соромно перед твоїми побратимами, які прекрасно розуміють, що у нас відбувається, які всі почули те, що сказав Червінський, вони це знають. Як це у нас нема ворога? Що, Блінкен російське ІПСО? Ну, серйозно, западна преса російське ІПСО? У мене до Сашка Положинського особисте запитання. Зеленський сказав, що не буде війни. Його друзі казали, що західна преса, вони гірше Скабєєвої. І він сказав людям, що
будут майские шашлыки, войны не будет, будут шашлыки. Не надо паники.
І от коли люди бігли з Бучі під обстрілом, паніка була під обстрілом. Сашко, от скажи чесно, відверто, публічно скажи, ти б хотів як би, якщо б так сталося, що ти б з дітьми, твоя сім'я, твоя жінка, діти, вони тікали з Бучі. Ти б особисто хотів, щоб вони тікали з обстрілом чи без обстріла? От для своїх дітей ти б що побажав? Щоб вони, як зробив Зеленський, так і тікали під обстрілом? Чи все-таки для своєї сім'ї ти б захотів, щоб вони їхали без обстріла? Ну, бо з Бучі треба було тікати. І Зеленський забезпечив обстріл. Тому що він сказав: ні-ні-ні, а паніку без обстріла я для українців не хочу. Це цитата Зеленського. Це він сказав, до речі, він казав, що
русские тоже люди, да, они же не будут на нас нападать.
А хто за це буде відповідати?
Тобто, як це можна сказати, яким треба бути негідником, щоб сказати, що ти не хочеш обговорювати провину Зеленського? Тобто ти не хочеш обговорювати тих, хто обікрав українську армію, обікрав український бюджет? Тобто ти хочеш сказати нам, що ти ніколи не чув про яйця по 17 гривень і про всю цю вакханалію, якої ми ще тисячної долі не знаємо? Я просто впевнений, що Положинського поставили в таку ситуацію, що йому довелося казати цю дурню. От я не вірю, що він тупий, і я не вірю, що він продажний. Ну, мені здається, що за гроші таке не кажуть. Таким тупим бути просто неможливо. Я впевнений, що Положинського поставили в таке скрутне становище, що йому довелося це казати. І я думаю, що після війни ми про це дізнаємося. Але є люди, кого ставлять в скрутне становище, а є ті люди, які заробітчани навколо Зеленського. Разом з ним є співучасники злочину по розкраданню України і по введенню в оману українських громадян. Я думаю, що Путіну дуже вигодно ота цитата, яку сказав Положинський, щоб всі сприймали як правду. Путіну вигідно. Йому вигідно, щоб крадівництво продовжувалось, щоб наш бюджет грабувався, щоб оця гетьманцевщина, який, до речі, казав, що гроші на армію 50 мільярдів – це популізм. Путіну вигідно, щоб саме та точка зору, яку озвучив Положинський, дозволяла безкарно обкрадати Україну і заважати українській армії. Ця точка зору працює на Путіна, тому що вона дозволяє обкрадати безкарно Україну і плювати на багаточисельні оці вже висловлювання наших західних союзників. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал. У нас вкрали свободу слова єдиним марафоном, то ми повинні розповсюджувати чесну, правдиву інформацію. Підписуйтесь на мій влог, лайки, коментарі, репости. А перемога буде за нами. Тому що за кожним із нас персонально не заіржавіє.